От.
А чи передбачає законодавство якісь строки, протягом яких людина має сплатити цей борг по виконавчому провадженню? Чи можна платити 10 років цей борг?
Ні, насправді ніяких строків немає. В цьому то і плюс примусового виконання, що ви не обмежені якимись строками. Тобто ви можете добровільно сплачувати раз на рік, раз на місяць, а можете взагалі не сплачувати. Питання тільки в тих обмеженнях, які є в межах виконавчого провадження. Арешт рахунків, стягнення майна, якщо воно є, в залежності від тої суми заборгованості, знов таки, яка є. І інші обмеження. У нас, наприклад, люди бояться там заборони виїзду за кордон. Це буває дуже рідко, тому що для того, щоб вам щось заборонити, виїзд за кордон тощо, треба подати в суд. Для цього треба, щоб ви взагалі ніяк не контактували з виконавцем. Тобто основна боязнь – це блокування карток,
Які можна розблокувати на 16 тисяч гривень.
Да, які можна частково розблокувати або відкрити просто карточки в банках, які не входять в ОСВП.
Тобто і тут нічого страшного.
Той же там Credit Agricole або Unex, наприклад, зараз поки що ще туди не входять.